Опера, балет, концерти, прем'єри. Дніпро дає велику кількість культурних заходів. Репертуар різнобарвний. Вибирай, що хочеш. Ми дізналися у дніпрян, на що останнє вони ходили та що цікавого бачили. Як часто ви відвідуєте культурні заходи Дніпра?
О, постійно. У мене тільки на цей місяць сім квитків вже на різні концерти, вистави. Наприклад, в кінці місяця я йду в Мінору на Байдака і Інгренд. Востаннє я була на концерті гурту «Сметана Бенд», це український дніпровський гурт, в Ріо проходив.
На Михайла Хома і Пономарьов, коли вони приїздили, це було останнє. Звичайно, відвідуємо. Дуже вдячні людям, що роблять це в непрості часи.
Е, як часто? Ну, мабуть, е, раз на три місяці.
Супер. А що це вистава, концерт, що полюбляєте більше?
Вистава е, опери балету, тому, тому що моя дівчинка, донька, займається там балетом.
У нас зараз дуже гарний театр. Я хочу сказати, що і настільки все, і опери, і оперети, і балет, і декорації. Я в захваті.
Е, а для чого вам це? Для свого збагачення чи, чи для чого? Чи можете сказати ви?
Ну, культура – це частина духовного життя нації, тому це важливо для кожного, щоб і психологічно гарно виглядати.
Це дуже важливо, я вважаю. Я ходила в театр, але тоді, коли об'являють
Повітряна тривога.
да, повітряну тривогу, то потім вони, ми сидимо, сидимо по часу і встаємо і йдемо додому, то мені це не сподобалося.
Ну, бо, по-перше, треба жити, бо інакше е, заради чого ми все це переносимо, терпимо, допомагаємо і все інше, бо ну, це дуже важливо. По-друге, ми маємо зростати як суспільство, е, і це одна з дуже великих частин, яка допомагає в цьому.